Всім привіт! Ми потихеньку наближаємось до екватора нашого літа, тож скоро нас очікуватимуть гучні релізи. А там, де гучні релізи, там і гучні новини. І в сьогоднішньому випуску ревізії я вам розповім про найцікавіші новини останнього тижня. Поїхали! Спочатку, як завжди, дуплет. Дві найбільш важливі, на нашу думку, новини останніх 7 днів. Сьогодні в нас знову один постріл за два. Цього тижня відбулася остання презентація Baldur's Gate 3 перед релізом. Тривала вона поважні 3 години, і представлено там було дуже і дуже багато всього. Перераховувати прям все я не буду, тож пройдуся лише по найцікавішому. В Baldur's Gate 3 гравці матимуть можливість робити перерозподіл навичок. За словами розробників, це було зроблено для того, щоб ми могли вільно експериментувати з білдами та навичками. А також це добре працює з системою мультикласів, адже та в п'ятій редакції ДНД не відрізняється ідеальною збалансованістю, тож гравці матимуть повний контроль над своїми персонажами. Також приємною фішкою стане так звана реактивність. Larian хочуть, щоб світ реагував на вашого персонажа. Тому якщо, наприклад, ви створите дворфа мага, персонажі відповідно реагуватимуть на таку дивну комбінацію раси та класу. Не забули розповісти і про оригінальних персонажів. Це завчасно заготовлені перси, як в Divinity Original Sin 2, і якщо ви гратимете за них, ви зможете впливати на їх історію, що доволі очевидно. Показали й новий Origin під назвою Dark Urge. Його фішка полягає в тому, що в нього немає наперед визначених рис. Його історію можна застосувати до будь-якого створеного вами персонажа. А фішка його полягає в тому, що ви прокинаєтесь без спогадів, і все, що у вас є, це бажання вбивати. І вам доведеться розібратись, звідки ця жага йде, та піддаватись їй чи ні. Також Larian додадуть два нових рівні складності – дослідник та тактик. Перший для бажаючих не сильно занурюватись в бойову систему, а другий для тих, хто з покроковими тактиками на ти і готовий до серйозних викликів. Я можу ще дуже довго перераховувати нові фішки, про які нам розповідали, але ви, певне, вже чули найголовнішу новину з цієї презентації. Так-так, це секс з ведмедем. Звісно ж, показувати я вам його не стану, хоча, думаю, ви вже це десь бачили. Весь інтернет вже відреагував на це просто мільярдом різних мемів, і, думаю, після цього перезамовлення гри помітно виросли. Загалом же презентація вийшла аномально насиченою контентом, тож я вам рекомендую самим подивитися її для повного ознайомлення. Нагадую, що в Baldur's Gate 3 буде українська локалізація, а виходить проект вже 3 серпня. Далі в нас сегмент Blitz. Оперативно перераховуємо цікаві топіки минулого тижня. Отже, інсайдер The Snitch відкрив нам декілька деталей майбутньої Rise of the Ronin. Гра поєднує в собі елементи Assassin's Creed, Ghost of Tsushima і Dark Souls. Також проект міститиме багато завдань, які дуже схожі на побічні квести Ubisoft.
Ми матимемо доступ до кількох рівнів складності, різних гілок навичок персонажа та техніки бою. Що дуже і дуже дивно, нам будуть доступні романи з NPC. Реліз же гри запланований на перший квартал 2024 року. Знаєте, останнім часом почало з'являтися багато проєктів в далекосхідному сеттингу, і я був би дуже радий, але в мене багато скептицизму з приводу такого напливу. Зокрема, в ситуації з Rise of the Ronin в мене викликає сумніви розробник, який не так давно виплюнув абсолютно посередню Wo Long Fallen Dynasty. Тому конкретно до цього проекту я ставлюсь дуже і дуже скептично. Halo Infinite втратила близько 98% своєї релізної бази гравців у Steam з моменту запуску мультиплеєру в листопаді 2021 року. Хоч гра і стартувала успішно на думку фанатів та критиків, наразі її майбутнє досить туманне. Навіть у Titanfall 2 2016 року добовий онлайн іноді вищий. І не дивлячись на те, що онлайн у геймпасі нам невідомий, ситуація все одно дуже сумна. Наскільки я розумію, на релізі всі були приємно вражені якісною геймплейною базою, яка в 343 Industries дійсно вийшла класною, хоч я й не можу дочислити себе до фанатів цієї гри. Але вже тоді, на самому релізі в Infinite були помічені зачатки анальної монетизації. Ну от прям в кращих традиціях мобілок все було. І це, до речі, одна з причин, чому я перестав грати. І я впевнений, що велику роль в такому падінні онлайну зіграли саме мікротранзакції. Sony починає розпродавати запаси PlayStation 5, щоб звільнити місце на складах для PlayStation 5 Slim. З 1 липня на різних ринках стартували маркетингові кампанії зі зниженою подекуди на 100 євро ціною на PlayStation 5. Інформацію про вихід нових версій консолей розкрили в документах в судовій справі Microsoft проти FTC. Я радий, що нас очікує нова консоль Sony, але той факт, що вона буде версією Slim, мене трохи напружує. Тож я слізно молю, щоб Sony випустили консоль, яка не буде тягнути всю індустрію вниз та не змушуватиме розробників влаштовувати танці з бубном, щоб випустити гру на неї. Take-Two планує випустити дві раніше вже релізнуті гри до кінця поточного фінансового року, який закінчується в березні 2024-го. Схоже, що ремейк чи ремастер Red Dead Redemption 2 все ближче і ближче. Друга ж гра поки що невідома, і кандидатів на неї багато. Bully, GTA 4, Manhunt. На папері новина виглядає просто вогонь. Оновлені версії двох старих крутих ігор Rockstar. Про що ще можна попросити? Але насправді цей анонс викликає більше страху, ніж захоплення. Все через ту саму GTA Remastered Trilogy, яка феноменально обісралась минулого року, запам'ятавшись жахливим технічним виконанням та в цілому дуже лінивим підходом до перевидання. Саме тому рекомендую вам бути стриманими в очікуваннях щодо нових ремастерів, адже Take-Two – це ледь не найжадібніший видавець в індустрії. З'явилися подробиці кооперативного екшену Helldivers 2. Для успіху вам з командою потрібно буде уважно обирати спорядження перед місіями. Кожен teammate повинен доповнювати команду. Проект обіцяє нам поважне різноманіття геймплею.
Ви можете розстрілювати ворогів з відстані снайпером, захищати команду щитами при відступі чи поливати ворогів вогнем, прикриваючи товаришів. Також другі пекельні пірнальники матимуть Friendly Fire, авіаудари, спільні з командою цілі, координація на мапі та пекельні бої. Ну а реліз відбудеться на PlayStation 5 вже цього року. Хоч я і в перших Helldiversів не грав, сиквел обіцяє бути вельми цікавим та веселим. Особливо мене приваблює кооперативна складова. Я полюбляю ігри, які змушують мене комбінувати здібності з іншими гравцями. Ну і яскравий екшон я теж ціную, тож за проектом я точно слідкуватиму. CD PROJEKT RED розпочинає Phantom Liberty Tour. Впродовж нього команда відвідає 8 міст з демонстрацією майбутнього доповнення для Cyberpunk «Ілюзія свободи». Першим таким містом 5 серпня стане Варшава, а 25 серпня студія завітає в Кельн на Gamescom. Зареєструватись на івент можна всім бажаючим. Знаєте, я хоч і скептично ставлюсь до гучних маркетингових заходів, особливо від CD PROJEKT, але знаєте що? В мене є якесь внутрішнє враження, що Фантомна свобода стане поворотним моментом в історії кіберпанку. Не знаю, чому саме. Можливо, просто моя внутрішня дитина просто хоче вірити у краще. Але судячи з усіх останніх подробиць, ми можемо очікувати як мінімум на роботу над помилками, а як максимум на справжню реінкарнацію Cyberpunk 2077. Головний торгаш індустрії Тодд Говард заявив, що основна сюжетна лінія Starfield триватиме 30-40 годин. Гра трішки довша, ніж попередні ігри Bethesda. Так, я останнім часом проливаю багато скептицизму в бік Starfield, але я так відчуваю, нічого не можу з цим зробити. Найголовнішою проблемою всіх останніх проєктів Bethesda був якраз примітивний сюжет. Стань довакіном, знайди батю, знайди сина, знайди оптимізацію. Це все, чим могли зацікавити нас сценаристи студії. І мене особисто в останню чергу цікавить тривалість сюжетної кампанії. Я хочу побачити якісну та прописану історію. Зрозуміло, що 1000 планет продадуть Starfield фанатам космосімів, але більш вибагливим гравцям на кшталт мене хочеться побачити помітний крок вперед відносно попередніх проєктів. І під кінець чорне та біле. Одна хороша і одна погана новина за тиждень. Хороша новина. PlayStation продовжує надавати гравцям в Україні безкоштовну підписку PlayStation Plus. Продовжується це вже доволі довгий період часу. І хоч точний алгоритм, які акаунти отримують безкоштовну пролонгацію, невідомий, це все одно дуже і дуже приємна плюшка від Sony, за що їм величезна дяка. Диви, пройде час, і вони почнуть додавати українську мову в свої проекти. А погана новина сьогодні справді сумна. Пішов з життя креативний директор Beyond Good and Evil 2 Еміль Морель. Причина смерті розробника невідома. Ubisoft не розповсюджується з цього приводу. Колеги відгукувалися про Еміля дуже тепло. Вони відзначали, що Морель любив свою роботу, а особливо він пишався, що Ubisoft взялася за Beyond Good and Evil 2. Що стосується самої гри, Beyond Good and Evil 2 була представлена в 2017 році на виставці E3. У лютому 2022-го стало відомо, що гра все ще перебуває на стадії препродакшену. А тепер, думаю, проект чекає серйозна турбулентність та, можливо, навіть зміна вектору розробки. З приводу смерті розробника завжди прикро, коли люди йдуть з життя в такому відносно ранньому віці.
Тож ми висловлюємо співчуття родині Еміля Мореля. Наш випуск ревізії добігає кінця, і я хотів би подякувати нашим патрончикам, які підтримують наш канал фінансово. Ось їх імена. Ну а на цьому все. Сподіваюсь, наша підбірка новин змогла вас в необхідній мірі проінформувати та нагадати про найголовніші події минулого тижня в ігровій індустрії. Дякую за перегляд, грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ та слава Україні!